16 листопада приблизно о 19 годині 20 хвилин на об'їзній дорозі міста Чернівці відбулася дорожньо-транспортна пригода – зіткнення двох транспортних засобів, а саме автомобіля марки ВАЗ-2106 та мікроавтобуса «Опель Віваро». В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля ВАЗ та двоє його пасажирів загинули на місці пригоди. За даним фактом, слідчим управлінням відділом розслідування дорожньо-транспортної пригод розпочато кримінальне провадження за статтею 206 частиною 3 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспортного засобу, що спричинило смерть людей. На даний час триває досудове слідство. Призначено ряд експертиз саме судово-медичних з приводу смерті, встановлення причини смерті, токсикологічних експертиз з метою встановлення проміль алкоголю в крові із кожних із водіїв, призначена автотехнічна експертиза та трасологічна з метою встановлення куту зіткнення та справності транспортних засобів. На даний час планується проведення слідчих дій одним із водіїв, а саме мікроавтобуса «Опель Віваро», з метою встановлення обставин пригоди. З приводу механізму ДТП орган досудового слідства на даний час під час огляду було встановлено, що відбулося зіткнення двох транспортних засобів автомобіля ВАЗ-2106 в стані бокового юзу з мікроавтобусом «Опель Віваро». На даний час планується проведення також судово-криміналістичних експертиз, після чого буде прийнято рішення згідно чинного законодавства.
Загиблі були у шістці, я так розумію.
Да, з приводу травмованих та загиблих людей, це водій та двоє пасажирів автомобіля ВАЗ загинули на місці пригоди.
Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що було зіткнення. Тобто хтось з них один виявився не на своїй смугі руху. Хто це був?
Ну, на даний час робити такі виводи це буде першочергово, але з огляду місця пригоди наявно, що мікроавтобус «Опель Віваро» знаходиться на правому узбіччі в напрямку руху міста Новоселиця, тобто відносно свого напрямку. <clears throat> А автомобіль марки ВАЗ в результаті зіткнення було розломано навпіл. Задня частина знаходиться на смузі руху «Опель Віваро», тобто в напрямку Новоселиці, і передня частина на певній відстані теж знаходиться на смузі руху в напрямку міста Новоселиць. Більш детальну оцінку кожного з учасників руху буде дана після проведення експертиз та ряду допитів.
Ти ховай той
Відео хочу зробити.
Ладно, я попрацюю.